Кольоровий тиждень починаємо. А який же колір ми вивчаємо? Колір цей яскравий дуже. Колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на луку, колір шапки в мухомора, колір вуст і помідора, колір пихи і заборони. Що за колір то? Червоний. Сьогодні у нас день червоний, він яскравий і святковий. Червоний – це найбільш емоційно насичений колір. Асоціюється він з сонцем і вогнем. Це найяскравіший відтінок, який завжди привертає до себе увагу. Придивіться, навіть у веселці червоний колір стоїть першим. Він має найбільший вплив на наші очі. Іншими словами, ми бачимо червоний колір раніше всіх інших. З червоним кольором людина перетинається постійно. Він присутній в одязі, інтер'єрі, продуктах харчування, побутових предметах. Так як червоний колір видно здалеку, то ним позначають дорожні знаки. А ще це один із кольорів світлофора, який нам сигналізує зупинитись. Найважливішими символами України є червона калина та рушник і вишиванка, вишита червоними нитками. Ще здавна найкрасивішими прикрасами вважається червоне намисто. А як дизайнери полюбляють червоний колір, так званий теплої гами. Він вселяє в людину життєрадісність, силу і впевненість. До речі, червоний колір має відтінки. Розгляньте їх. А ви знаєте ще, що червоний колір асоціюється з літом? Прийшло до нас червоне літо, у маках поле все розквітло. Дари червоні ми збираєм і щедре літечко вітаєм. Саме літо нам дарує червоний урожай, стиглу черешеньку, кисленьку вишеньку, солоденьку полуничку, ароматну малину, соковитий кавун, рум'яні яблучка, стиглі помідорки і гостренький перець. Тож, любі дітки, бажаю вам, щоб червоний колір для вас завжди був кольором цікавим, веселим, кольором перемоги і дружби, кольором добра і любові.